У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
1 лютого Україною пронеслася хвиля обшуків. СБУ викрила факти співпраці президента Мотор Січі з терористами ДНР. Уряд звільнив керівництво митниці та податкової. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 2 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. 1 лютого Україною пронеслася хвиля обшуків та перевірок. Зокрема, працівники СБУ та інших силових відомств завітали до олігарха Ігоря Коломойського. СБУ викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджером ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». У рамках кримінального провадження документуються 10 епізодів злочинної діяльності. Зокрема, це виведення великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, ухилення ними від сплати податків, створення безнадійної заборгованості нафтопереробного і нафтовидобного заводів. Також Державне бюро розслідувань проводить обшуки у керівництва столичної податкової. Силовики викрили керівницю податкової служби Києва Оксану Дутій на багатомільйонних оборудках. За даними слідства, вона зловживала владою та службовим становищем. Крім того, СБУ завітала до столичного забудовника і народного депутата від забороненої ОПЗЖ Вадима Столара. Тим часом голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував звільнення всього керівного складу митної служби, а також посадки навесні. Арахамія запевнив, що країна під час війни буде змінюватися, а якщо хтось не готовий до змін, то держава сама прийде і допоможе їм змінитися. На Волині правоохоронці виявили 39-річного волинянина, який продавав автомобілі, ввезені в Україну як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Як повідомили у прокуратурі області, під час огляду місця події вилучено транспортні засоби «Нісан» та «Мазда», документи на них та 17 тисяч доларів США. Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру у вчиненні продажу предметів гуманітарної допомоги в особливо великих розмірах. На Волині затримали крадія. Як повідомили у поліції, інцидент трапився у ніч на 31 січня. У Нововолинську невідомий пошкодив вікно та проник у приміщення магазину, звідки викрав 2 тисячі гривень та інші матеріальні цінності. Аби не потрапити на камери відеоспостереження, зловмисник відімкнув магазин від електроенергії. Поліцейські оперативно встановили, що кримінальне правопорушення скоїв 25-річний житель Володимирського району. Частину викрадених грошей вилучили, злодія затримали.
Кровопролитна війна триває, однак триває і життя. І, звісно ж, народжуються маленькі патріоти своєї країни. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» дізнавались, скільки волинян з'явилися на світ за перший місяць 2023 року. Детальніше дивіться у сюжеті.
За перший місяць 2023 року у Луцьку народилося більше 300 немовлят. Директор Луцького клінічного пологового будинку Сергій Сябрук розповів, що за січень хлопчиків та дівчаток у їхньому медзакладі з'явилося на світ практично порівну.
87. 43 дівчинки і 44 хлопчика. Їм було двоє.
У Волинському обласному перинатальному центрі малюків за цей час народилося більше.
241 дитинка народилася і 3 двійні з них в тому числі.
Загалом на Волині, як повідомляли у обласній військовій адміністрації, за минулий 2022 рік народилося 7879 дітей.
У Луцьку п'яний водій їздив містом. Так, 31 січня близько 18-ї години на вулиці Зв'язківців патрульні зупинили 36-річного водія, який в темну пору доби рухався з вимкненими ближніми фарами. Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що він не має права керування та ніколи не отримував посвідчення водія. Ба більше, у керманича були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав максимальний результат – понад 5 проміле. На громадянина патрульні склали протокол. У Луцьку продовжують працювати квартирні шахраї. Знайти хорошу квартиру за нормальною ціною нині складно. Тому люди моніторять різні майданчики для пошуку житла. Часто на довірі людей наживаються і шахраї. Усім добре знайома схема – скиньте завдаток, аби квартиру ніхто не орендував інший. Наші журналісти з'ясовували, як же не потрапити у пастку таких ділків.
Гарна квартира зі стильним сучасним ремонтом у хорошому районі міста, ще й за дуже привабливою ціною. Звучить привабливо, чи не так? Саме так думають лучани, які хочуть орендувати житло. І, на жаль, дуже часто втрапляють на гачок пройдисвітів. Історії з так званими квартирними шахраями неодноразово розповідались на просторах інтернету. Втім, попри розголос, люди все одно ведуться, так би мовити, на халяву. І як результат залишаються без грошей і без житла. Так, нещодавно у Фейсбук-групі «Теревені про Луцьк» з'явився черговий обурливий допис лучан щодо одного з таких шахраїв. Чоловік під виглядом оголошення нібито здавав квартиру лучанам. Ціна 4 тисячі гривень за квартиру неподалік центру міста. Погодьтесь, звучить привабливо. Втім, насправді ж ділок шукав довірливих лучан, брав у них передоплату за помешкання та зникав. За дивним збігом обставин, після недовготривалої публікації допис зник з групи. Втім, його обговорення продовжилось. В коментарях лучани пишуть наступне.
Було на Конякіна, брав людей переплату, а потім відмовлявся пускати в квартиру і грошей не віддавав.
До прикладу, ось таке оголошення наші глядачі помітили на усім відомому сервісі. Приваблива квартира у самісінькому центрі Луцька. Всього за 5 тисяч гривень. В того, хто шукає, одразу виникає відчуття – треба бігом орендувати, доки хтось інший не забрав. Словом, наші глядачі так і зробили. За номером телефону, вказаним в оголошенні, зв'язались з нібито власником помешкання. Останній, помітивши зацікавленість нових клієнтів, одразу почав розповідати про велику чергу на огляд квартири.
Ну, зранку черга, якщо залишиться, скажу вам, там багато бажаючих цікавляться.
Та додав, що якщо раптом хтось хоче опинитися на початку черги, платіть передоплату. На щастя, наші глядачі не повелись на схему з передоплатою і грошей невідомій людині, яка відмовилась навіть показувати спершу квартиру, не надіслали. Після цього і взагалі власник помешкання почав ігнорувати повідомлення. Відтак, квартирні шахрайства на Волині трапляються, на жаль, нерідко. У Національній поліції області про них знають.
Здебільшого люди натрапляють на оголошення про здачу в оренду житла у соцмережах або на якихось тематичних майданчиках. Вони зв'язуються із цим орендодавцем, і він, аби не надавати там послуги тієї оренди іншим, аби забронювати, так би мовити, це житло, каже: киньте мені переплату. Після отримання цих коштів зв'язок з ним переривається, тобто зв'язатися з ним вже більше неможливо, і ніякої квартири і коштів назад вже немає.
Так, лише протягом січня місяця на Волині до поліції звернулось двоє людей, які втрапили на гачок квартирних шахраїв. Наразі за цими фактами відкрито кримінальні провадження. Винних незабаром притягнуть до відповідальності. Відтак, аби не потрапити у пастку, правоохоронці радять при оренді помешкання діяти таким чином.
Тут порада одна – не оплачувати жодних послуг наперед. Тобто, якщо ви не бачили того помешкання, якщо ви не зустрічалися із орендодавцем особисто, ну, мова про оплату не може йти, адже здебільшого це шахраї.
Втім, якщо ж ви раптом таки повелися на оголошення шахраїв, не зволікайте та звертайтесь до поліції. Крім цього, правоохоронці радять фіксувати усі дії при оренді квартири, робити скріншоти повідомлень чи переказів на карту. Такі дії у випадку шахрайської схеми допоможуть поліцейським швидше притягнути винних до відповідальності.
Колишньому президенту Мотор Січі повідомлено про нову підозру сприяння діяльності терористичної організації ДНР. За даними слідства, у грудні 2017 року Богуслаєв організував господарську діяльність відокремленого підрозділу Сніжнянський машинобудівний завод Мотор Січі на тимчасово окупованій території міста Сніжне Донецької області. Своїми діями він сприяв діяльності терористичної організації ДНР та, тільки вдумайтеся, сплачував на її користь так звані податки та митні платежі.
Вони використовувалися у тому числі для насильницької зміни меж території та кордону України і вчинення терористичних актів. Метою Богуслаєва було постачання авіакомплектуючих до підприємств військово-промислового комплексу РФ. Через оборудку бюджет терористичної організації ДНР отримав понад 290 мільйонів російських рублів у вигляді податків. Триває слідство. Кабінет міністрів на засіданні у середу 1 лютого звільнив з посад виконуючого обов'язків очільника Державної митної служби В'ячеслава Демченка та його заступників Олександра Шуцького та Руслана Черкаського. Крім того, звільнили і виконуючого обов'язків голови Державної податкової служби Тетяну Кирієнко. За даними «Української правди», інформація щодо причин для звільнення вказаних осіб поки що відсутня. Російські окупанти зранку 1 лютого обстріляли з реактивної системи залпового вогню село Заміст у Куп'янському районі Харківщини. Як повідомили у прокуратурі області, росіяни поцілили у газопровід, житловий будинок та приватні авто. За даними слідства, отримав поранення 66-річний цивільний. На Київщині вихователька дитячого будинку катувала 9-річну дівчинку. Як повідомив очільник обласного управління поліції Андрій Нєбитов, вихователька дитячого будинку на Фастівщині замість того, щоб оберігати та турбуватися про малечу, відверто катувала її. На тілі дівчинки виявили січені рани. Такі методи виховання в цьому закладі, за попередніми даними, застосовувалися вже не вперше. Усі 19 дітей цього дитячого будинку забрали. Вони перебувають у лікарні, де їх обстежують медики. 51-річну жінку затримали, її помістили до ізолятора тимчасового тримання. Збройні сили України ліквідували уже 128 420 окупантів. Станом на 1 лютого українські військові також знищили 3209 танків, 2207 артилерійських систем, 6382 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Маразм сильнішає. У російській Держдумі оголосили українську поетесу та письменницю Лесю Українку так званим іноземним агентом і хочуть знести її пам'ятник. Зокрема, російський депутат Гурулєв заявив, що Леся – це справжній іноагент і що вона народилася та жила у Російській імперії, а ставилася до РФ, скажімо, прямо погано. Приводом для такого цирку стало те, що після трагедії у Дніпрі 14 січня деякі росіяни почали нести до пам'ятника поетеси у Москві квіти та іграшки, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Обмежено придатних за станом здоров'я громадян можуть мобілізувати до Збройних сил України. Як повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач, ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба проходитиме не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення.
Кабінет міністрів України на засіданні у середу 1 лютого звільнив усе керівництво Держмитслужби. Про це повідомив голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Так звільнено В'ячеслава Демченка з посади ТВО голови Державної митної служби, Олександра Щуського з посади першого заступника голови Держмитслужби. Щодо заступника голови Держмитслужби Руслана Черкаського розпочато дисциплінарне провадження. Його відсторонено від виконання обов'язків.
1 лютого співробітники ДБР провели обшук у керівництва столичної податкової. Зокрема, у виконуючої обов'язки голови податкової служби Києва Оксани Датій. Під час обшуку Державне бюро розслідувань виявило списки бажань, які Оксана Датій писала до Нового року. Так, у 2018-му Датій мріяла про підвищення, соболину шубу, поїздку у Лондон та подарунок від коханого на день народження – годинник «Брегет». А у 2021-му чиновниця напророкувала собі посаду, виконуючи обов'язки глави податкової служби столиці. Все ще бажала відпочити із чоловіком у Лондоні та на Мальдівах і заробити 1 мільйон доларів. У ДБР відзначили, що рівень життя чиновниці не відповідає рівню її офіційних доходів.
Вона має три квартири в Києві загальною вартістю приблизно 1 мільйон доларів США, будинок поблизу Києва вартістю приблизно 200 тисяч доларів США, дві автівки вартістю приблизно 150 тисяч доларів США. При цьому одне з авто посадовиці вартістю приблизно 100 тисяч доларів США записане на її особистого водія, доходи якого за останні роки склали не більше 8 тисяч доларів США. Також жінка користується дорогими прикрасами, виключно дорогим брендовим одягом, золотими годинниками та іншими елітними речами.
Загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці складає близько 1 мільйону 400 тисяч доларів США.
Зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової, вона за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств. Зокрема, виконуюча обов'язки начальника Київської податкової є головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних Головного управління Державної податкової служби у місті Києві. Вона разом з іншими членами комісії без законних на те підстав приймала рішення про відповідність або невідповідність критеріям ризиковості платників податків, що спричинило тяжкі наслідки.
За експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. В іншому епізоді керівництво столичної податкової причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ, в результаті яких у тіньовий обіг потрапило Понад 30 мільярдів гривень. У межах розслідування кримінального провадження працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання та роботи фігурантки. Під час обшуку вже знайдено 158 тисяч доларів, 530 тисяч гривень та понад 2 тисячі євро, елітні годинники, автомобілі та інше. СБУ викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухилянням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Перед цим стало відомо про обшуки у колишнього співвласника компанії Ігоря Коломойського. У відомстві зазначають, що ПАТ «Укрнафта» є найбільшою нафтовидобувною компанією України, а ПАТ «Укртатнафта» – нафтопереробною. Наразі у рамках кримінальних проваджень документується 10 епізодів злочинної діяльності. За даними слідства, така злочинна діяльність здійснювалася в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компаній. У рамках слідчих дій СБУ спільно з Бюро економічної безпеки провела низку обшуків. За результатами слідчих дій топ-менеджменту ПАТ «Укрнафта» оголошено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень.
Співробітники Служби безпеки України викрили колишнього очільника департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України на розтраті державних коштів. За матеріалами слідства, цей посадовець закупив для ЗСУ майже 3 тисячі бронежилетів на понад 100 мільйонів гривень. Втім, за даними декількох незалежних експертиз, дані вироби не відповідають вимогам 4 класу бронежилетів і не можуть належним чином захистити українських воїнів. Наразі за матеріалами СБУ посадовцю оголошено про підозру. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Крім того, СБУ проводить слідчі дії щодо інших посадовців у секторі безпеки і оборони, які можуть бути причетними до протиправної діяльності та шкодять держбезпеці. У мережі та телеграм-каналах набув розголосу скандал навколо історії про групу молодиків з Івано-Франківська, які в столиці влаштовують доволі гучні вечірки, на яких, ймовірно, споюють і накачують наркотичними речовинами дівчат, а потім глумляться над ними. Зазначають, що цим юнакам по 20 років. Вони ставили собі на меті показати, що всі дівчата легковажні, а головне для них лише гроші.
Також користувачі мережі повідомляли, що молодики ґвалтували дівчат, які перебували вже у безпорадному стані, і знімали це на відео. Знімки і ролики поширювали у закритих спільнотах у мережі і телеграм-каналах. Як тільки в інтернеті з'явилося фото та відео із вечірок, де молоді люди вживають алкоголь і кривдять та принижують дівчат, правоохоронці відразу розпочали відпрацювання. Про це повідомили у головному управлінні Нацполіції у місті Києві. Правоохоронці вже встановили фігурантів та місця їх перебування. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться необхідні слідчі та розшукові заходи у столиці та ще одному регіоні держави. Також проводять обшуки за адресами проживання та в орендованих квартирах фігурантів. Детальнішу інформацію правоохоронці нададуть згодом.
Повномасштабне російське вторгнення не стало на заваді любителям розкішних автівок в Україні. За 2022 рік їх продажі встановили новий рекорд. Не соромилися купувати дорогі машини і депутати. Про це свідчить нове розслідування «Бігус.Інфо». За підрахунками журналістів, після 24 лютого 2022 року народні обранці загалом витратили на дорогі автівки щонайменше 1 мільйон 300 тисяч доларів. Ось, наприклад, депутатка від «Слуг народу» Ірина Алахвердієва придбала Mercedes-Benz S500L 2021 року. За її словами, машина обійшлася в мільйон гривень, хоча в реальності ціни на це авто стартують від 4,5 мільйона. Її колега та однопартієць Олександр Горобець показався на Mercedes-Benz S560 2017 року вартістю 70 тисяч доларів. Цю автівку, за даними журналістів, він оформив на свого водія. А ось депутат тієї ж партії Микола Галушко оформив на батька Lexus NX 300h, який вартує від 40 тисяч доларів. Та гібрид Volvo XC90, ціна якого стартує від 55 тисяч доларів. На автівці BMW M760 Li 2019 року вартістю від 97 тисяч доларів бачили ще одну обраницю від «Слуги народу» Маргариту Шол. А її колега Ольга Василевська-Смаглюк у липні купила Jeep Grand Cherokee 2021 року за 1 мільйон 800 тисяч гривень. Євген Брагар, ще один слуга народу, пригнав із США биток Lexus CT 200 за 3250 доларів. Також, за інформацією журналістів, на сина депутата Євгенія Шевченка у воєнний період оформили новий Mercedes AMG G63 вартістю від 216 тисяч доларів. Артем Дмитрук, екс-депутат від «Слуги народу», їздить на рейндж-ровері вартістю щонайменше 35 тисяч доларів. Анатолій Урбанський від партії «За майбутнє» їздив до Верховної Ради На рейндж-ровері Автобіографі 2019 року, оформленому на його дружину. А 7 січня 2023 року на неї оформили новенький Mercedes AMG G63. А ось на дядька депутата Сутома Мояна, екс-ОПЗЖ, оформили новий Lexus LX 500D ціною від 123 тисяч доларів та дві Toyota Land Cruiser 300 вартістю мінімум 90 тисяч доларів кожна. Росія готується до максимальної ескалації війни найближчим часом. Найважчі бої попереду. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов в інтерв'ю телеканалу Sky News.
Російська Федерація зараз готується до максимального загострення. Вона зараз збирає всі можливі і неможливі сили, які в неї є, проводить зараз навчання, тренування. Чи буде йти з усіх боків? От, на сьогоднішній день я можу сказати, що ми не виключаємо будь-якого розвитку сценарія подій найближчі 2-3 тижні.
Відтак Данілов анонсував, що головні бої війни ще попереду. Він також не виключив, що російський диктатор Владімір Путін спробує знову атакувати Україну з півночі, півдня та сходу, як це було 24 лютого 2022 року. І, можливо, це буде навіть приурочено до річниці вторгнення. Водночас секретар РНБО наголосив, що українські захисники готуються до всього. І західні союзники зараз підтримують Україну значно сильніше, ніж рік тому. Саме тому Україна просить західних партнерів надіслати більше зброї якомога швидше. Українські воїни продовжують мужньо та гідно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 лютого 2023 року орієнтовно склали 128 тисяч 420 окупантів. Також у цій війні рашисти втратили вже 3209 танків, 6382 бойові броньовані машини, артилерійських систем 2207, 10 з яких лише за минулу добу. Також українські воїни знищили ще 4 реактивні системи залпового вогню ворога. Загалом це вже 458 одиниць. Засобів ППО окупанти втратили 221 одиницю, літаків 293, 284 гелікоптери. Щодо безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж 1951 одиниці. Крилатих ракет було знищено 796, кораблів – 18, а автомобільної техніки та автоцистерн, тільки уявіть, 5061.
За минулу добу 13 одиниць. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом 200 одиниць. Зазначимо, це не остаточні втрати противника, їх може бути значно більше, адже дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. У колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова також пройшли обшуки. Цю інформацію він підтвердив у коментарі Бабелю. Обшуки проводило Державне бюро розслідувань. Вони стосувались падінню гвинтокрила у Броварах Київської області 18 січня 2023 року, коли загинуло керівництво МВС. Під час обшуків дивились контракти шестирічної давнини з французькою Airbus Helicopter, яка поставила МВС гелікоптери H-225, H-145 і H-125. Звісно, нічого, контракти ж затверджувалися урядом та парламентом, сказав він, додавши, що правоохоронці формально відпрацювали версію.
Roger, enemy recce elements have been seen in the wood line approximately 3 Bravo, switching to Charlie Delta on Bravo.
Alpha 6 and Bravo 7.
Roger, can you send ammunition to over?
Tower 10 Bravo, reference my contact, 1 times BMP at 2 kilometers to my front in Woodline, engage and destroy. Over.
Вдома у олігарха Валерія Коломойського вранці 1 лютого проходять обшуки. За попередньою інформацією, СБУ та Бюро економічної безпеки України проводять слідчі дії у справі про ймовірні махінації в Укртатнафті та Укрнафті. Про це повідомляє видання «Українська правда» та низка українських телеграм-каналів. За інформацією видання, йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів на величезні суми. Деталі згодом.
У ніч проти 1 лютого окупанти знову обстрілювали регіони України. Так, під ворожим обстрілом опинились кілька областей. Зокрема, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські окупанти 42 рази обстріляли територію Херсонщини. Мирні населені пункти області ворог атакував з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Херсон армія РФ обстріляла 8 разів. Через ворожі атаки у місті пошкоджено домівки херсонців. В результаті атаки загинула одна людина. На Миколаївщині ворог завдав артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. За інформацією голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, пошкоджено об'єкти інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. Обстріли не спинялись і на Донеччині. Там в результаті атаки росіяни вбили 4 мирних жителів області. Ще 6 людей дістали поранення. Вранці 1 лютого окупанти обстріляли і Харківщину. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, під ворожим вогнем опинився Куп'янськ. Внаслідок обстрілу отримав осколкове поранення та був госпіталізований 60-річний чоловік.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.